Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді китайська реактивна система залпового вогню П Х Л нуль три. Цю систему часто називають китайським аналогом радянського «Смерча», по суті це так і є, бо П Х Л нуль три розроблена на базі «Смерча». В цьому відео розкажу її історію створення, можливості, дальність, мобільність та наскільки вона ефективна. Також хочу сказати, що це перше відео на військову техніку азійського регіону, тож якщо хочете бачити більше оглядів з цього регіону, то дайте знати в коментарях. Ну а я почну з історії створення. Усе почалося ще наприкінці двадцятого століття, коли Китай дуже активно модернізував свій парк реактивної артилерії. Після Холодної війни Народно-визвольна армія Китаю зрозуміла, що їй потрібні далекобійні реактивні системи, здатні завдавати швидких масових ударів по важливих цілях. У цей час китайські інженери вивчали іноземні моделі, зокрема радянський Б М тридцять «Смерч». Під кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Китаї фактично розгорілася своєрідна інженерна гонка. Декілька проєктів конкурували між собою. Серед них проєкти від компанії Norinco та компанії China Academy of Launch Vehicle Technology та інших науково-виробничих центрів. Зрештою, головним виконавцем проєкту став Norinco. Саме вони взяли на себе розробку пускової установки, шасі, конструювання ракет і системи керування вогнем. Коли розробка вже просувалась, китайські інженери активно зверталися до концепту «Смерча». Архітектура П Х Л нуль три зовні нагадує Б М тридцять, але при цьому система не є простою копією. Norinco створила власні ракети, електроніку та наведення, адаптуючи ідеї під свої потреби. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках завершилися випробування, і П Х Л нуль три офіційно надійшла на озброєння армії Китаю. Це був великий крок. Тепер Китай мав потужну далекобійну реактивну систему, здатну завдавати масштабних ударів. Не менш цікаво, що система не залишилась виключно внутрішнім продуктом. Norinco запропонував експортну версію під назвою ей ар два. Декілька країн дійсно закупили ці установки. Які саме країни, пізніше розкажу. А тепер перейду до характеристик. П Х Л нуль три – це важка реактивна система залпового вогню з колісною формою вісім на вісім. Для цієї Р С З В найчастіше використовується важка вантажівка Уоншен дабл ю ес дві тисячі чотириста, яка дає гарну прохідність по дорогах і в певній мірі по бездоріжжю. Машина важка. Вага пускової установки приблизно сорок три тонни, габарити близько дванадцяти метрів довжини, три метри ширини і три метри висоти – це реально великий автомобіль. Екіпаж стандартний – чотири людини – водій, командир, навідник або оператор С У В і технік. Це дає швидку підготовку до бою і просту організацію обслуговування. Якщо говорити про двигун, то тут дизельна силова установка в районі приблизно п'ятисот кінських сил, це дозволяє П Х Л нуль три їхати по шосе зі швидкістю до шістдесяти кілометрів за годину і забезпечує запас ходу близько шестисот п'ятдесяти кілометрів у нормальних умовах. Тобто платформа розрахована на оперативне переміщення в тилу або по театру бойових дій, без постійних дозаправок. На П Х Л нуль три встановлена власна комп'ютеризована система управління вогнем Бейду з інтеграцією супутникових навігаційних систем. СУВ включає балістичний калькулятор, засоби зв'язку для прийому цілевказівок і цифрову обробку даних. Це дає відчутний рівень автоматизації, менше ручної підготовки до пострілу, швидше прицілювання і можливість працювати в мережі з іншими підрозділами. По мобільності і ергономіці платформа досить комфортна, кабіна екіпажу зі спальними та робочими місцями, базові засоби обігріву кондиціювання для роботи в складних кліматичних умовах. Це підкреслює, що система розрахована на реальні бойові умови і тривалу експлуатацію. Якщо говорити про дальність стрільби, то це залежить від типів реактивних снарядів. Стандартні ракети мають дальність стрільби від сімдесяти до ста тридцяти кілометрів, а також є модернізовані ракети, які можуть стріляти до ста шістдесяти кілометрів. Вага однієї ракети вісімсот кілограмів. Щодо типів бойових частин, то тут є три види – це фугасна, термобарична та касетна. Склад однієї батареї включає пускові установки, скільки саме пускових інформацій у відкритих джерелах немає. Також транспортно-заряджальні машини для перевезення та перезаряджання ракет, також в батареї є командна машина, вона відповідає за управління вогнем, і ще є машини забезпечення та розвідки. Далі коротко пройдемось по модифікаціях П Х Л нуль три, щоб ви розуміли, як ця система розвивалась і що з'явилось після неї. Отже, після базової П Х Л нуль три китайці поступово перейшли до ідеї модульності. І найпомітніший крок уперед – це поява П Х Л шістнадцять. Це вже зовсім інший підхід. Якщо П Х Л нуль три працює строго з трьохсотміліметровими ракетами, то П Х Л шістнадцять створили як платформу, яка може використовувати різні типи пускових модулів. Грубо кажучи, не машина під один тип боєприпасів, а універсальна система, куди можна поставити інші блоки і працювати в більш гнучкому режимі. А ще є П Х Л сто дев'яносто один, це, можна сказати, ще більш просунута модульна система. Фішка в тому, що вона здатна нести різні набори ракет, і трьохсотміліметрові, і більші трьохсотсімдесятиміліметрові, і навіть деякі варіанти ракет великої дальності, які можуть летіти на п'ятсот кілометрів і більше. Тобто це вже не просто реактивна система залпового вогню, а така собі багатофункціональна пускова платформа нового покоління. Саме в цей бік зараз і рухається китайська школа реактивної артилерії. Більше гнучкості, більше варіантів озброєння і краща адаптація під сучасні задачі. Якщо хочете, можу зробити окремий огляд будь-якої з цих модифікацій. Якщо вам цікаво, то напишіть про це у коментарях. Далі давайте пройдемось по тому, в яких країнах можна зустріти П Х Л нуль три та її експортну версію А Р два. Одразу скажу, точної інформації про кількість цих Р С З В у відкритому доступі немає. Китай традиційно не розголошує детальних даних щодо свого озброєння та обсягів експорту, тому я не буду казати про кількість, щоб не наводити вам неправильну інформацію, а скажу тільки країни-оператори.
І так, почнемо з основного оператора. Це, звичайно, Китай. П Х Л нуль три стоїть на озброєнні сухопутних військ Народно-визвольної армії Китаю і використовується там досить активно. Далі йдуть країни, які отримали експортну версію А Р два, серед них Марокко, яке офіційно закуповувало ці системи у Китаю. Також є Камбоджа, про поставки туди повідомляли багато авторитетних джерел, також є Ефіопія та Танзанія, де ці системи перебувають на озброєнні. Ну і наостанок, давайте тепер підсумуємо і поговоримо про загальну оцінку П Х Л нуль три, що в неї по перевагах, а де є недоліки. Почну з плюсів. П Х Л нуль три – це реально потужна реактивна система залпового вогню. дванадцять труб, триста міліметрові ракети, велика бойова частина, одним залпом вона може накривати величезні площі або серйозно вражати цілі в тилу. Дальність теж доволі велика, стандартно до від сімдесяти до ста тридцяти кілометрів, а є версії, які летять і далі. Плюс вона стоїть на колісному шасі вісім на вісім, тож може досить швидко пересуватись і перекидатися по дорогах. Ще один важливий момент – типи боєприпасів. П Х Л нуль три може використовувати фугасні, касетні, термобаричні, що дозволяє підбирати ракети під конкретне завдання. І, звісно, своя сучасна система управління вогнем Бейду дає нормальну точність, особливо на великих дистанціях. Але, як завжди, без мінусів не буває. По-перше, логістика. Ракети важкі, приблизно вісімсот кілограмів, і для перезарядки потрібні спеціальні машини. Це ускладнює роботу під час Великої війни. Ще один нюанс. Вразливість під час стоянки. Як і всі великі Р С З В, якщо машина засвітилася чи затрималась на позиції, вона може стати ціллю для контрбатарейного вогню чи розвідки. І, до речі, важливий момент: П Х Л нуль три потроху застаріває. Китай уже активно переходить на нові модульні системи, типу П Х Л шістнадцять або П Х Л сто дев'яносто один, які більш гнучкі та функціональні. Якщо підсумувати, то Р С З В П Х Л нуль три – це справді сильна система свого часу. Вона може завдати серйозної шкоди, особливо по площинних цілях або по тиловим об'єктам. Але її ефективність прямо залежить від логістики, якості боєприпасів і правильного застосування. І хоча сьогодні її вже потроху витісняють нові моделі Р С З В, сама по собі система досі лишається небезпечною і здатною виконувати свої задачі. Ось така китайська реактивна система залпового вогню П Х Л нуль три. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь. А я буду з вами прощатися, бережіть себе і до нових зустрічей.